Ми живемо в дуже цікавий, дивний, певним чином і щасливий час, коли маємо можливість не тільки відроджувати існуючі чи колись бувші традиції, ми можемо створювати нові традиції. І це говорить про те, що наша віра, вона є живою, що е, те, що робив Христос, апостоли і святі, продовжується і е, в наш час. Декілька років тому, і особливо е, цього року, загострилося питання двадцять п'ятого дванадцятого чи нуль сьомого нуль першого. Ми чуємо ефіри, ми знаємо про законопроекти від депутатів, ми е, відчуваємо певну напругу, бо нам пропонують перенести Різдво. І саме так це лунає в більшості заголовків е, новин. Виникає запитання, чи реально перенести? І будь-яка людина, яка почне думати, скаже, що це майже нереально. Більш того, чи, ви, чи будуть конфлікти довкола цього, якщо перенести? Якщо ми замислимося і так скажемо, будуть конфлікти. Але, можливо, питання треба поставити інакше. Навіщо ставити питання двадцять п'яте дванадцяте чи нуль сьоме нуль перше? Навіщо ставити запитання або-або? Це нам дуже нагадує ту парадигму, ту традицію, з якої ми намагаємося вийти. Тільки так і ніяк інакше. Всі як один, всі однакові, всі мають мислити однаково. Чи цього нас вчить Євангеліє? Чи цьому нас вчить Господь? І тут давайте розбиратися. Ми маємо цілий різдвяно-новорічний святковий цикл, цілий марафон, який починається від Миколая і триває аж до Богоявлення. У нас все зрозуміло з Днем Святого Миколая, і він вже зайняв певне місце в цьому календарі. Різдвяні, о, новорічні ялинки, вони ж різдвяні, запалюються вже точно на День Святого Миколая. Це вже декілька років традиція відкривати е, ярмарки, запалювати е, ялинки головні в місті чи в країні саме дев'ятнадцятого. Цей день зайняв своє місце. Наше запитання, що робити з двадцять п'ятим, ми його поки е, Відкладемо. У мене є варіант відповіді. Але ми знаємо, що є Новий рік першого нуль першого. Є традиційне для нас православних Різдво сьомого нуль першого. Є старий, я хотів в лапках написати, а що в лапках, тому що ми так його називаємо, старий Новий рік. І є водохреща Богоявлення. Тобто ми маємо цілий місяць від дев'ятнадцятого до дев'ятнадцятого, наповненого, е, наповнений святами. І для нас важливо сьогодні розібратися з кожним святом. Відразу скажу, мені не подобається ідея, давайте відмінимо Новий рік і будемо святкувати тільки Різдво. Мені не подобається ідея, давайте не будемо святкувати Старий рік, але будемо святкувати тільки Новий рік. Так само мені, одразу скажу, не подобається ідея, давайте переносити туди чи не переносити. Не, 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 давайте не будемо конфліктувати. І давайте спочатку задамо собі питання. Чим Дід Мороз відрізняється від Святого Миколая? Бо сьогодні в нашому житті існують два цих е, персонажі. І вони є реальністю, навіть для дорослих. Тому що приходить один і інший в різний спосіб, в різні дати. І не треба їх плутати, бо вони відрізняються. Ну, при, принаймні, де жив Святий Миколай, знаєте? А, Святий Миколай жив в сучасній Туреччині. На півдні. Тобто в Малій Азії, в мірах лікійських. Сьогодні це, це, це провінція Римської імперії. Тобто він жив там, де жарко. А Дід Мороз де живе? На півночі, да? Більш того, Святий Миколай – це реальна людина, реальна історична постать. А Дід Мороз – це казковий персонаж. Питання, чи віримо ми в Діда Мороза? Діти не вірять, а дорослі? Хтось вірить, хтось не вірить. А тепер давайте розбиратися з вірою. Існують різні формати віри. Чи вірите ви в казки?
Так.
А чи вірите ви в історії? Дивіться, якщо ми сприймаємо Діда Мороза як міф, як персонаж казки, йому є місце в нашому просторі. І це простір казки, це дитяче свято, це свято для дітей, це карнавал, фактично, з перевдяганнями і іншими речами. Коли ми говоримо про Святого Миколая, то в мене таке запитання. Чи віримо ви в те, що наші Дідусі, бабусі, от у мене вчора померла тьотя, рідна сестра моєї мами. Я вірю в те, що вона за мною продовжує слідкувати з неба. Вона реально продовжує жити в моєму житті. Чи віримо ми, це для дорослих, що коли помирають діти, що вони ангели для наших інших дітей, для нас, батьків, ми віримо в цю реальність? Чи віримо ми в те, що хлопці, які сьогодні гинуть на Сході, що вони поповнюють небесні сотні? Це реальне життя. Це, це наша християнська віра в вічне життя. Тобто віра в Святого Миколая – це віра в вічне життя. Вона не може померти. І тут важливо, скажімо так, стати помічником Святого Миколая. Бо ким був Святий Миколай? Він був людиною, яка робила добро. Треба стати ангелами добра. Слово ангел, знаєте, як перекладається? Як? Діти молодці, все знають. Так. Як? Ні, як слово ангел перекладається? Посланець. Посланець. Всіх нас Господь посилає робити добро. І ми, роблячи добро, ми не перестаємо вірити в Святого Миколая. Ну, а з Дідом Морозом розберемося під новорічною ялинкою, так? І тут знову виникає питання. До речі, повертаючись, звідки у мене ці думки? Пару років тому мене одна журналістка подзвонила і так запитала: скажіть, а от ми хочемо тут поміняти Діда Мороза на Святого Миколая, чи є у Святого Миколая Снігуронька? І я замислився, яка Снігуронька, він же у нас чернець взагалі. Тобто, і, і, і тут я зрозумів, що треба знати, хто є хто. Так от, так само треба знати, що таке Новий рік і що таке Різдво. Ці два, ці два свята, ці два дні не треба змішувати. В них багато спільного, але є відмінності. Різдво – це день народження Христа. Новий рік – це перший день Нового року. Один раз одна з моїх доньок запитала, тато каже, чому всі так радіють в ніч тридцять першого на перше? Ну, в Різдво я розумію, Христос народився. А що такого трапилося в ніч з тридцять першого на перше? Дитина виявилася набагато розумніша, так сказати, ніж іноді є, є е, дорослі. Тобто вона запитувала про сенс. І тут нам, людям, які народжені, скажімо так, ще за радянських часів, варто пригадати деякі речі щодо Різдва і Нового року. Ялинка у нас, хоч ми її називаємо новорічною, насправді вона виникла як різдвяна. Вона починалася як різдвяна ялинка. Її зелений колір – це колір вічного життя. А зірочка на, на е, горі – це не зірочка на Спаській башні, так сказати, Кремля, да? Це правильно, діти вже краще за дорослих знають. Це Віфліємська е, зірка. І в цьому сенсі, якщо ми навіть ставимо на Миколая чи на двадцять п'ятого, чи під тридцять перше ялинку, в ній може з'явитися різдвяний атрибут у вигляді вертепа. Коли ми після Нового року, перед Різдвом, шостого січня, під ту саму ялинку чи поруч поставимо різдвяний вертеп, вона наповниться новим додатковим сенсом. Тому що, знаєте, навіть Новий рік, ми ж живемо в якому? Який у нас буде рік?
Дві тисячі сімнадцятий.
А ще як він називається? Від чого він буде? А чому дві тисячі сімнадцятий? Чому не п'ять тисяч шістсот? Люди ж довше живуть, ніж дві тисячі сімнадцять років. Це дві тисячі сімнадцятий рік від Різдва Христового. В цьому сенсі і Новий рік це е, теж в якому сенсі християнське свято. Це Новий рік нової християнської ери. Або, як кажуть, да? Тобто новий рік Божої ласки, да? Рік Божої ласки. Да? Ще от ей ді, це теж скорочення, тобто Божий рік, да? Тобто черговий Божий рік Божої, Божої ласки від народження Спасителя. І тут дуже важливо нам, дорослим, створюючи і святкуючи з дітьми ці свята, і День Святого Миколая, і Новий рік, і Різдво, розуміти сенси святкування. І, як там підкажу дорослим, подарунки треба дарувати кожен раз. Але вони мають бути різними. Вони можуть бути різними. Більш того, День Святого Миколая – це день, коли треба не тільки собі подарунок, треба навчитися бути помічником Святого Миколая. Ми, до речі, в школі Анни Ярославни вісімнадцятого робили свято, і діти малювали малюночки для діточок в лікарню і отримували посвідчення помічник Святого Миколая. Да? Новий рік – це родинне свято, дитяче свято, казка. А Різдво – це день народження Спасителя. І, до речі, іграшки на е, ялинці – це теж символ благодійності. Тому що е, історично люди на міську ялинку приходили і вішали цукерки чи пряники, що могли діти чи люди з не, незаможних, бідних родин прийти і взяти собі як подарунок. Більш багатший приносив, той, хто потребував, мав можливість отримати. І це була теж така різдвяна новорічна традиція. Так от, а тепер в мене запитання. Я, скажімо так, я відразу скажу, щоб не було інтриги, я за те, щоб у нас було два вихідних дні. І двадцять п'ятого, і сьомого. Але навіщо?
Коли у нас є традиція, є своя, своя дата, є своя культура, є богослужбовий календар, навіщо нам ще один день? І тут я спробую дати відповідь, і вона співпадає з назвою нашого сьогоднішнього свята. Ми випадково придумали. У нас була назва українською. Ми думали собі, ми хотіли назвати цей день «Відкриваючи Різдво» чи «Відкриваючи світове Різдво». Тобто ми гралися з цими назвами, а потім ми зрозуміли, ну, принаймні це дуже класно, бо у нас відкритий православний університет, Open Orthodox University, да? Тобто і оце Open, воно спрацювало, а потім, слухайте, а навіщо перекладати? Всі знають, якщо ми говоримо Christmas, ми розуміємо, що це інший контекст, це глобальний, це світовий контекст. Ми перебуваємо в глобальному світовому просторі. Ми відкриваємо для себе світ. Бо е, так стало, я думаю, що не всі навіть, можливо, в цьому залі, ну думаю, що всі, ну але я так скажу е, риторично, не всі навіть знають, що більшість православних святкує Різдво сьогодні. десять з чотирнадцяти помісних православних церков святкує Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Більшість країн, які нас оточують в світі, святкують Різдво сьогодні. Але навіщо це нам? І тут є декілька відповідей. Це для нас може бути день різдвяної гостинності. Бо, по-перше, в нас сьогодні дуже багато гостей в країні. Людей, які або постійно приїжджають жити, бо світ глобальний, або працюють, ну, в посольствах, в якихось міжнародних організаціях, там, місіях, не знаю, в економіці, в бізнесі. Знаєте, мені Господь послав таких людей сьогодні прямо на службу. Отця Олексія Струве з матушкою, які працюють у нас у посольстві Франції і є громадянами Франції. Хоча, так сказати, і з, з, з родин е, емігрантських. Да? Тобто це, це якраз ті люди, які сьогодні святкують Різдво. І я, як господар, маю бути для них гостинним. Я маю зробити це свято для тих людей, які сьогодні в нашій країні, бо в мене сьогодні, знаєте, в мене сьогодні донька в Польщі, у Вроцлаві. І вона там сама, всі роз'їхалися, бо дівчата поїхали, студентки вже е, святкують е, в себе, а вона сама і е, теж у неї цього року було два Святих Миколая, двічі приходив Миколай. І, і від друзів з українців, і від друзів е, поляків. Так само це для нас можливість проявити гостинність. По-друге, це день для привітання. Ви ніколи не помічали, як важко сьомого всіх вітати.
І служба, і якісь свята, події, а Фейсбук друзів і, і як там, телефоні е, номерів так багато, і всіх би хотілося б привітати. Але дивіться, у нас скільки друзів є за кордоном? Людей, які сьогодні святкують Різдво. І у нас є цей час. Ми можемо е, написати листа, відправити е, смс-ку. Скільки друзів у нас в Україні? У нас в Україні є люди, які святкують Різдво сьогодні. Римо-католики, протестанти. Тобто є люди, які сьогодні чекають від нас, православних християн, привітання. Вони нас будуть вітати сьомого. І останнє, про що хотілося сказати, це для нас це можливість познайомитися з християнськими різдвяними традиціями світу. Тобто для нас це можливість відкрити для себе, як святкують Різдво в інших країнах, які там традиції, які передання. Он я від, від Ліди, до речі, чув навіть про те, що, так сказати, там в Голландії цілі суперечки є щодо помічника Святого Миколая. Да? Тут я не буду відкривати таємницю, ви самі можете потім пошукати, да? Щоб не збивати. І е, це той день, в який ми можемо дати можливість, не знаю, нашим гостям нам щось продемонструвати, чи самим для себе заспівати, вивчити колядку, не знаю, е, румунською, англійською, французькою, німецькою, польською. Е, багато є різдвяних е, вистав, є, е, є велика християнська культура, в тому числі й двадцятого століття. Дуже часто ми були позбавлені е, і, е, не знаю, телевізійної, кіно, мультиплікаційної, іншої, е, музичної. От я сьогодні нарешті все ж таки закачав свій телефон, у мене сьогодні зранку вже почалося світове Різдво в машині, тобто я вже слухаю, так сказати, і я був здивований декілька років тому, що е, існує, що там у мене? О, це зараз буду закінчувати. Що, що, наприклад, ну, у кожного своя музика, да? Але для мене було дивно, що є там і у Джетро Тал різдвяний альбом, і у Річі Блекмора з його, так сказати, дружиною цілий, і у Стінга є різдвяний проєкт. Ну, я вже не кажу про Френка, Френка Сінатру, Елвіса Преслі, там Еллу Фіцджеральд, і, ну, тобто багато чого є. Є прекрасні джазові, є, є класика, є хорали, є класична музика, тобто є інструментальна музика, є велика кількість цієї музики, яка відрізняється від нашої.
Прийде сьоме число, ми будемо співати в свої колядки. Ми будемо робити кутю, ми вдінемо вишиванки, ми будемо ставити вертепи з нашою традицією. Ми будемо цю традицію показувати всьому світові так само. До речі, цікава річ, я побачив сюжет по телебаченню, що українці зараз по світу співають колядки. Це як зручно поїхати і поспівати там двадцять п'ятого. І, до речі, збирають на дуже корисні речі, на лікарні, на, ну, тут, на до-, до-, допомогу дітям-переселенцям. Тобто це ре-, реальні соціальні проекти. А потім повернутися і сьомого святкувати у відповідності до власної традиції. І тому відповідь моя на запитання, яке було на початку поставлене, і двадцять п'ятого дванадцятого, і сьомого нуль першого. Merry Christmas!